підтримка, яку можна було побачити від їхнього населення, от это, вона от заключається в основному ось приблизно в таких от дуже потужних акціях. От зараз ви побачите. Десь так вони підтримують Курськ і так далі. Вони просто отак пишуть. Бачите? З тобою, кажуть.
А, Курск.
Ми з тобою.
Так а що з Курском все нормально?
Свічечками. Вирішили відспівати Курськ, свічки порозставляли.
Так Курск ще топать і топать.
Так. <laughs> Да.
В чому справа?
Ну, вони вже поховали Курськ, вони вже відмовились від нього.
Ми з тобою. Ну, Сочі, Сочі.
Так.
Сочі з тобою.
Поставили свічечку. <laughs>
Що? Що таке шатура? Шатура, шатура.
Це, напевно, населений пункт якийсь.
Це як Сочі, тільки шатура, я поняв.
Чи, да, от, судячи з усього, ще одна цікава.
А чо, знову таки, символізм, да, а чо свічками? Ну, тобто це вже відспівування, розумієш?
Ну, це ж так.
Ну, якось дивно це виглядає. Ну,
Так, зараз ми подивимося ще одну ефектну пані, там можна в маленькому віконці. Ну, одним словом, ця ефектна пані дуже, напевно, десь в неї коріння є українське, або, я не знаю, не українське, ну точно вона не 100% росіянка. Бо це дивно таке чути від російських громадян. Але от
Доброго дня, друзі. Вот встретил вместе Суджи человека, я хочу спросить, вы как относитесь к освобождению Суджи?
Да здравствует Суджанская Народная Республика. Искренне, да. Достала Раша. Сил нет. Достал терроризм.
А если...
Путин пидорас. Украине слава.
Класс. Дякую.
якесь, не знаю, що таке може бути, їм уже викрали інопланетяни, <laughs> повернули назад, відремонтували і назад повернули. Я не знаю, це просто нонсенс. Невже таке буває? Але, як бачите, буває, бо в основному,
якщо це не наше ІПСО, ти розумієш.
можливо, не знаю. Може і ПСО, а може і ні.
Але навіть якщо наше ІПСО, то це ще краще, насправді. Тому що нам теж треба працювати в цій площині <clears throat> і розхитувати настрої там на Росії у усіляких цих народних республіках, там, неважливо, Білгородська, Брянська, Орловська.
Ну так, тому що, чого я кажу, що дивно, бо в принципі вони в основному от таким от чином реагують, як от зараз наступне буде відео. Це типу умовна їхня евакуація, але з якою риторикою вона відбувається, то да, зараз трохи буде неприємних типу слів, але потім ми реабілітуємо це все з часом.
Дроны летают, ракеты свистят. Ночами в подвале сидим.
Ну что, зашли на Брэдли. Кореневский район.
Село Краснооктябрьское.
Краснооктябрьск. Две Брэдли, потом ходили, расстреливали дома. Не знаю, что по мирным жителям там на казанках перевозили.
В Корьевском районе вообще аут полнейший.
Происходит сейчас?
Все разгромило. Вот я с села Снагости. Мы еле выехали, спасибо, у меня сосед Зинченко Александр Григорьевич. Он нас вывез в Гапоново. В Гапоново по лесу вывел. Там полнейший, там по улицам ездят нацистские бронетранспортеры и стреляют просто тупо по домам.
Расстреливают просто. Ну, ехали, направил на меня дуло.
Это вот в селе Гапоново живет, стояла около магазина.
То есть они были на бронетехнике и направили на вас дуло, то есть
Две машины, две машины, да. Но он похохотал, потому что если бы он захотел выстрелить, он бы выстрелил.
Тож,
Пока он проехал, я слинял. Они просто идут по домам и стреляют.
просто на улицах.
Убийцы, нацисты, убийцы, палачи и
Разговор у них был не хохлов.
поляки. Сказали там поляки, поляки, наемники, поляки.
більш нічого іншого. Поляки.
Потому что у нас солдатик, который нам сказал, чтобы мы выезжали из села, он сказал, что
Наявні.
И, кстати, этим солдатикам.
тут поляки.
Много людей.
Сказали, що поляки, да. Нема там українців, їм так страшно українцям програвати.
Ні, ну,
У них прямо, ні, там поляки, там НАТО, ні. <laughs> Прям абсолютно.
останній раз поляки ближе до Москви були в 1812 році разом з Наполеоном. Так що там ще французи є.
Да, до речі, так.
Я, до речі, бачив картинки там. Цей аж цілих два француза, ну, коротше, поняла, військовослужбовці, які, очевидно, в цьому іноземному легіоні нашому з прапорцями Франції, і все, коротше, там у них понеслося.
Мгм.
Французи атакують Курськ, вообще страшне діло. Ну, та, ми вже 100 разів про це говорили, що їм якось стрьомно визнавати, що їм піндюлей дають постійно українці, хахли, як вони говорять. Ну, вот, тому вони придумують різні якісь ідеологеми, самі придумують, самі в них вірять і пропагандують.
Мгм.
Ну, поляки так поляки, ради Бога. Я взагалі не проти.
Нехай, да. Нам, в принципі, якби не принципово. <laughs> Точніше, нам геть не принципово, хай думають собі так.
Там же ж залежно, ну, розумієш, залежно від тої ситуації, там завтра хто, ну, латвійці, вони взагалі, в принципі, нацисти найбільші в світі. Там завтра латвійці будуть, там, потім хтось ще, ну, неважливо. В залежності від кон'юнктури хтось буде нацистом завжди, який намагається знищити великий русский народ. Ну, і от эти дві, конечно, курицы, которые... Ай, тебе, меня.
Вони ж реально, да, <laughs> сині очі сидять, такі, і з істинно русским таким флером, шармом цим <laughs> русской душі, да?
Хорошо, що камера ще запах не передає, розумієш?
<laughs> Ймовірно, що так. Це добре, бо нам би тут всім було б дуже некомфортно, підозрюю, якби вона ще й запах передавала.
В плані, що це ж неприємно, коли від жінки таке несе. Окей, <clears throat> про це не будемо говорити, тому що у нас далі новини, вже ми йдемо до Курська вже прям. То ми до рефлексії подивились різного роду, а тепер ми вже конкретно до новин. Так, тут я бачу новина, я її теж хотіла додавати, але ти її вже додав, думаю, ух ти, прикольно як.
А що там, ну,
Однаково. Ну, що, да.
починають вони рити окопи, як вони рили навколо.
Риють окоп.
А, там, до речі, я не знаю, тебе буде про Запоріжжя чи нема? Там, щоб ви розуміли, вчора вони чи курили, чи спеціально спровокували пожежу на Запорізькій АЕС. Вони там градирню чи підпалили, чи вона сама загорілася. Ну, ми не знаємо, у нас нема інформації. Ми на минулому тижні буквально, чи на позаминулому, говорили про те, що почали вони рити окопи навколо Запорізької АЕС. Ну, а тепер ситуація змінилася, і те, що ви побачили на картинках, там, ви побачили, я не побачив, бо я щось заговорився, вони почали рити окопи на південь від Курчатова, міста, де розташована Курська АЕС, так що вони готуються, так би мовити, до можливих бойових дій. І там говорили, ну, до речі, дивно, що, ну ладно, це така аналітика, знову таки, я ніколи не хочу влазити в справи військових <clears throat> і навіть оцінювати дії нашого ворога, ну, але дивно, що, звісно, вони перекидають підрозділи, там навіть якщо почитати наших справжніх військових, там того самого Машовця, вони перекидають підрозділи, але вони перекидають їх, ну, оттуда вихопили, оттуда вихопили, там по частинах і не глобально, да, не так, як от, знаєте, всі аналітики західні, оцей міжнародний інститут, коротше, там вивчення чогось, експерти на телебаченнях кажуть, ну, це ми в Курск війшли, щоб, значить, відволікти увагу і щоб вони послабили тиск на Покровському і Торецькому напрямках. А, ребятки, вже тиждень пройшов, а цього не відбувається. Ну, та, вони перекидають певні підрозділи в Курську область, але загалом, ну, тиск на Покрові і на Торецьку, він продовжується, і це не глобальне перекидання там якихось військ. Ну, не знаю, просто окопи нікого не зупинять, зрозуміло, і ми це вже зрозуміли, як оця лінія, як це, як вони називають?
Угу. Суровікіна?
Ні, лінія Суровікіна — це ж на Запоріжжі. Там якраз у нас чому і не вийшло, бо в тій лінії сиділи, ну, власне, війська, які обороняли.
А. Угу.
А от в Курську ці зуби дракона, там пам'ятаєте відео, як перші групи заходять, ну і там типу блокпост, зуби дракона і кукусики, і 20 чоловік його там, ну, типа, на цьому посту було.
Угу.
Ну, самі лінії і рви, вони не вирішують, якби, питання. Треба ці лінії комусь обороняти. Ну, якщо вони почали рити шанці біля Курської АЕС, очевидно, є ким це робити. Подивимося, бо ми слідкуємо. Головного задуму ми ніхто не знає, якщо чесно, от взагалі ніхто. Ой, подякували пану Ігору за хороший донейт на Збройні Сили України, 1200 гривень.
Дякуємо. Вау.
Супер круто, велика подяка. Іра вам може зробити шарики. Еч, а робить.
Є. <laughs> Дякуємо вам. Так, ну взагалі, якщо дивитися, навіть вже продовжу цю тему зведення взагалі Генштабу, вони ж постійно щораночку, останні події, що то дійсно дуже тяжко в нас лишається. Тобто у нас, звісно, нам би хотілося, щоб коли наші війська в Курську, щоб вони все кинули і побігли захищати свій Курськ. Але, як бачите, Курськ їм, в принципі, не такий важливий, вони все одно лишаються в Україні, продовжують свої спроби атакувати наші позиції наших військових. Тому дійсно підтримка має лишатися в нас, тому дякуємо вам за донати, що ви підтримуєте Збройні Сили України, бо все одно лишається тяжко, як не крути.